Що мені подобається в G F A, це те, що є класні приклади для росту. Можна дивитися, як інші C E O, вони ростуть, зростають, і це дуже хороший приклад і підбадьорення, як можна. І можна порівнювати свою динаміку з їх динамікою, дивитися, де потрібно трошки пришвидшуватися, чи все окей в тебе. Ну, от, от, оце те, що мені подобається. Ну і також можна е, брати деякі поради, як вони проходять певні речі, і можна застосовувати також в, свої, в своїх практиках, в своєму бізнесі. А, ну і те, що також подобається, це <clears throat> можливість разом щось робити, коли в тебе не вистачає якоїсь експертизи, ти можеш е, звертатися до інших учасників G F A, запитувати, просити про допомогу, про рев'ю, е, об'єднуватись, також можна допомагати іншим, ну, таке, як така хороше, хороше партнерство. А, ну і в цілому, якби хочеться бути ж експертом в ай ті, не просто там щось там робити, хочеться експертом. І я думаю, що G F A – це хороше місце, де можна зростати і досягати цієї цілі. Дякую.